Європейський Союз погодив передачу Україні доходів від заморожених активів Росії. Проте це стосується не всієї суми заморожених активів, а прибутку від них.
Частина з цих активів – це суверенні активи, це гроші або інше нерухоме і рухоме майно, яке належить російській державі. Так само заморозили гроші російських олігархів, всіх людей, які пов'язані з Путіним, і всіх тих, хто потрапив до санкційних списків. Там заморозили не тільки гроші, а так само їхнє і рухоме, і нерухоме майно.
двадцять першого травня Рада Є С схвалила передання надходжень від оподаткованих надприбутків заморожених російських активів Україні.
Передбачається, що щорічні надходження становитимуть приблизно два з половиною – три мільярди євро. дев'яносто відсотків очікуваних надходжень буде використано на військові цілі для підтримки оборони України.